Чого? Побачите, то хуй такий.
Десь три-п'ять місяців назад Міша проїбав свій аккаунт Counter-Strike. Там вернув його китаєць, ну коротше менше з тим. Міша був дуже розчарований цим фактом, але це вилилось навіть в плюс. Нервова система і психіка відновились. Не потрібно було переживати ні за звання, ні за те, що ти погано граєш. Грати КС в нон-праймі стало чисто по кайфу. Просто літом був період, коли ми апали звання кожен день. Для цього ми грали від дев'ятої ранку, нерідко до другої ночі. Вже після тижня такої гри відчувалося, що ти працюєш.
Директором секонд-хенда.
І от недавно Міша знов купив Prime. Тому...
Сука! Ти же чел заїбав. То просто, блядь. То репорт, блядь, і бан нахуй його мать.
Тихо будь. Щас, бля, тихо. Та... Пошел нахуй, сука, блядь.
Давай, ботверан. Калаш.
А! Пошел нахуй! Блядь, ну пінгує, блядь. Як ви зрозуміли, пінг — це одна із найбільших проблем.
То, а то найкращий пацан. Він електронник, а то хуєсос.
Та пуши, Міша, пуши, все!
Уебище ебаное, блядь.
Я чувствую пора, я чувствую пора, Міша. Пора!
Пошел нахуй отсюда.
Все, тримайте, я.
Це марно, це дарма.
О, ні, не пройду.
Міша, це хуйня!
Етлон?
Блядь.
Ну, блядь. Інтернет, сучара.
І він справ, він на Б.
Ну так у мене запінгувало.
Нахуя ми зайшли, блядь? Нахуй щось хуярят, блядь. Блядь, ну зі всіх боків їбуть, і там, і тут, блядь. Ви поможете мені? Блядь. Іде, іде, Міша, трахати тебе буде. Добре.
Давай. Ми йду.
Ще одна трахає.
Сука.
Я щось запутався.
Стоп, там же нікого в дверях нема. А, блядь.
На, нахуй в польоті, блядь.
Тепер ви один проти. А, то ти? Я думав, я проти бота вийшов.
Оу, яке це було оскорблення. Я зараз проти бота, напевно. Можна не старатися.
Кинув скуп.
Равноправ'ям навіть і не пахне. Якого хуя в Верена постійно калаш, у мене постійно пізно.
А ще коло тебе якийсь хуй заспавнився?
Те теж два трупа впало.
Мене чел коло тебе заспавнився, походу.
І в мене таке саме. Я не знаю, в мене, в мене пише навіть.
Тоже тільки ж.
Е, Камувся.
А... Ну Міша, блядь, ну нахуя ми йшли, блядь? А всім муру.
I go B.
Всім похуй.
Я не виноват.
Чим ти це зробив?
Нас заставили вони полі.
Політики. Вибачаюсь. От. Ти хотів би собі розрізати шифером сраку? Чи катамаю? Ось в тебе би не було вибору. Ти мусиш або собі розрізати сраку шифером, або катамаю. Кому би ти вибрав?
Кота мою ясно.
Я це запишу, кину катамаю тепер.
Блядь. Сіли на моїй базі. Я дивлюся на одного, мене вже двоє бачать.
Все, так, наблюдать. Давай.